Сьогоднішня моя мова піде про продукцію турецького бренду ERSAG. Друзі, більше трьохсот найменувань продукції має компанія ERSAG. Це дійсно натуральні продукти для дому, для здоров'я, для тварин, для рослин. І сьогодні я конкретно вам розповім, тому що ви запитуєте, яка саме є продукція в компанії. Отже, харчові добавки. Це продукти, це БАДи, як ми на них говоримо, це продукти для зміцнення, оздоровлення вашого організму. Всі вони натуральні, вони ефективні. Я спробувала на собі, тому рекомендую вам також їх спробувати. Багато партнерів мають ем, дуже класні результати по використанню е, цих продуктів. Слідуюча лінійка – це засоби для загального прибирання. Чим вони ефективні? Тим, що вони дійсно натуральні. Засоби для загального прибирання, вони всі на основі мильного горіха. Вони не містять фосфатів, парабенів, сульфатів, інших хімічних сполук. Вони дійсно е, натуральні і до того ж вони концентровані. Тому вони ефективні і економні. Засоби для особистої гігієни також дуже класні, вони е, містять також мильний горіх і екстракти е, лікувальних рослин. Тому вони всі дуже класні, вони ефективні, вони економні, тому що вони теж концентровані. Засоби для догляду за ротовою порожниною – це зубні пасти, ополіскувачі для рота, які не містять фтору. Вони також дуже ефективні, дуже класні, я вам також рекомендую їх спробувати. Освіжувачі повітря та аромати. Це також одна така лінійка, дуже класна, тому що тут приємні аромати, і саме головне, що ці всі освіжувачі, вони дійсно натуральні. Косметична продукція. Косметична продукція дуже велика лінійка різноманітних кремів у компанії. Всі вони на основі лікувальних рослин, на основі екстрактів саме лікувальних рослин. Тому це дуже ефективні і дуже класні тим, що вони діючі. І дійсно ваша шкіра буде виглядати здоровою, блискучою. І саме головне, що вони екологічні. Кольорова косметика, яка до того ще і натуральна в нашій компанії, парфуми і роликові дезодоранти, деякі парфуми, які не містять зовсім спирту, але запахи дуже природні і такі, знаєте, приємні. Тому я вам раджу спробувати цю продукцію.